Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день. Як ви бачите, по антуражу ми приїхали на дачу сьогодні. Тільки но приїхали недавно. Ось, але знаєте, чим спочатку почали займатися? Тим, що вивозимо сміття. Сьогодні збирають сміття, так як нас вже набралось із минулого разу. Ось, і ті речі, які я перебирала на горищі минулого разу, також хочемо сьогодні по можливості, ну, якщо вийде, то всі повивозити. Але не загадую. Знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що, бачите наших собачок, в тому, що Буся гуляє. Лорочка вже ні, тому що вже вік в неї такий поважний. Але в нас же ж є Марсік. І йому просто дах зносить. І ото ми закриваємо в хаті то Бусю, то потім Марсіка. Міняємо, щоб не наробили нам, да? Справ. Я така, щоб і звела би їх, можливо, але в Бусі грижа, а я до ветеринара не зверталась, не уточнювала, чи з грижею пупочною можна їй вагітніти. Якщо ви знаєте, можна чи не можна, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Але так, щоб точно була провірена інформація, тому що мені не хочеться ризикувати її життям і здоров'ям. Ось, справ, як завжди, немало. Зараз я вам покажу, як виросла трава з того моменту, коли ми поїхали. Це ж не косили, скільки було дощів, ну, погана була погода, ми сюди не приїжджали, трава прям по коліну. Зараз покажу. Ось, дивіться, буяє. Згадайте минулого разу, коли вона була підстрижена, да, як виглядала, а зараз начебто і не стригли з самого початку сезону. Бачите? Ну і, бачите, редисочка в нас вже підросла, цибулька яка. Салатики ми вже свої їмо. Мама була на дачі, то вона нам привозила. Їли салатики. Я вже, до речі, навіть сьогодні їла полуничку. Пам'ятаєте, яку я тут підсипала? Травичкою її вже немає. Треба буде, коли будемо косити траву, знов ж таки взяти і підсипати трошки її підсапати, я думаю, навіть і не треба. Просто не треба, просто не треба. <laughs> Просто бур'янці прибрати. Ну і буде краса. Одну я вже скуштувала. До речі, смачненька. Так що так, планів багато, не знаю, скільки днів ми тут будемо. Ось. Дивіться, зараз покажу, на чому ми возимо сміття. І ось на такому транспорті ми вивозимо сміття. Це мамі подарували такий транспортний засіб. Мама вже пробувала, да, на ньому їздити?
Так.
<laughs> Покажи, як ти пробувала на ньому їздити.
Ну, не можу.
Синці,
Это интимное.
бо була впала. Ну, він такий придкий. Ось і я вже пробувала на ньому їздити. Прикольно.
Спритний.
Придкий. Ось так що ось такий транспортний засіб у нас є тепер.
А, чи може це з мусорним пакетом?
Будемо на річку їздити, по воду їздити, сміття вивозити. Да? Це електро. Ми вже кожен прийняли за своє діло. У нас вже, правда, вечір, але нічого. Мама тут привезла ще розсаду. Це капуста. Треба її всадити. Ну, вже всадила. Бо чекали, знаєте, розсаду привезли, а дощі були і не мали як посадити. А це, що зберіглося, то мама всунула в землю. І бачите, минулого разу тут ці бур'яни поприбирала і знов ото вже як понаростало. Довже, знов, бачите, збираємо. Косимо травичку. Правда, вона також коситься із-за того, що вологість висока. Але щоб не косити її, то неможливо із-за того, що кліщі. Ну, сьогодні почнемо трошки. І завтра вже продовжимо. Сьогодні всю траву косити не будемо, бо це займає, ну, півдня то точно, а так може і цілий день зайняти це діло. Знаєте, що вам хочу показати? Прямо ж, знаєте, серце радіє. О, гавкає. Я вже, до речі, Бусю закрила в хаті, перед цим Марсик сидів в хаті. Вони, бідні, мучаються, я розумію, що це природа. Але, да. І все думаю, як би це зібрати з думками, тому що це треба себе налаштувати на те, щоб стерилізувати дівчат. За того, що Лорочку один раз зводили, Буся в нас появилась, це Лорочка, Бусіна мама. Ось то і зводити більше не збираюсь, бо дуже тяжко вони народжують. Тим паче, що перший раз я так намучилась, навіть визивала людину, щоб приймала їй роди. Ось, а Бусю треба стерилізувати і зашити їй ту грижу. І так навіть, якщо не збираєшся злучати, то треба стерилізувати, щоб вони були здорові. Так от, чому радується око? Все, дивіться, піончики в нас розквітли. Ну, ці я вже додому не заберу, бо вони посипляться, поки ми будемо тут. Бачите, яка краса. Красивезні, да? А ось, дивіться, скільки в нас їх тут буде. І які високі, ви бачили такі огроменні піони? Тут будуть у нас два кущі немаленьких. Ці вже розквітли. І тут будуть, бачите, також гарненькі. Завжди ось ці додому брала. А, до речі, їздили вже на цьому жужику в магазин з мамою по водичку. Ну, нам привід треба був, щоб спробувати на ньому кататись. Такий він різкий. Сюди клали водичку, бачите, у нас багажник є. І, до речі, все сміття ми вже вивезли.
Ось о, мама тут ще посадила квіти, вони мені дуже подобаються. Правда ж такі гарненькі? Такий яскраво жовтий, такий ніжний колір. І ось ці також. Марсік, а я при чому? До чого тут я, ти мені скажи? До чого? Не даю тобі дівчинку, да? І не дам, і не дам. Не знаю, куди це. Ну, це що, до мене зібрався пристраюватись? Чи що? <laughs> Ти до мене хочеш пристроїтись? Ти малюті, малюті, скажи, природа. Скажи, що я зроблю? Потім ось ці півонії сюди, бачите, пересадили. Минулому році вони не цвіли, в цьому будуть. Ой, дивіться на цю траву. Буяє прям, бачите? Вишеньки будуть. Деякі, правда, померзли, але будуть. І знаєте, я вам зараз ще покажу нас красу. Боже, дивіться, в рівень з деревами <laughs> трава росте. Ой, що це буде? Бачите, і тут, пам'ятаєте, я вам показувала, що все, всі бур'яни я була поприбирала. Тут взагалі геть все чистенько було. І ондо, ніби і не прибирала їх. Ось все, ще дивіться, в нас півонії. Скільки їх буде, кажу, буду їхати додому, такого букета собі зроблю. Закачаєшся. Ось все. І он там. Це мамин улюблений кліматіс. Так, мені здається, да, воно називається? Ось. І ось ось. <laughs> Дивіться, рожеві будуть півонії. Ну, краса. А це вже у нас, до речі, кінза. Сьогодні будемо їсти. Мама нарвала. Сальцем. Мама навіть там трошки картоплі посадила. Ось. Ну, хай буде, сусіди там садять, і ми також посадили, щоб у нас також було. Головне тут не наступати, бо тут мама посіяла кріп. Ось. І дивіться, ось ці дерева, пам'ятаєте, що ми садили? Ті, що друзі взяли. На них вже яблука є, уявляєте? Ондо, бачите? І всі, дякувати Богу, прийнялись. Ось все. І тут, але за трави не видно, де що росте. Але все поприймалось. Взагалі, в основному яблуні, виходить, ми садили. Я навіть не бачила, як персик цвів.
Цікаво, є щось по персику чи ні? <laughs> А, не видно. Напевно. А, ні, є. Є. Не знаю, ви побачите, ні. Я б так, напевно, також би не побачила. Але один точно бачу. І щось хмуриться вже. Ну так вже того дощу не хочеться, чесно кажучи. Хочеться сонечка. Вже хочеться на річку, вже скоро літо. А ми ще навіть туди не ходили, не дивилися ще. О, черешні не буде в нас в цьому році. Хоча в місті дерева всіяні черешнями зелененькими. А в нас немає, в нас, мабуть, померзла. Ні, ну пару бубочок є. Але дуже мало. Зато вишні будуть. Це вже добре. А знаєте ще що? Я вже їла жимолость. Вже перша ягідка, яка першою дозріває у нас, то це жимолость. Вже можна вийти, поїсти щось. І таке я люблю. Але люблю, коли ягоди є. Бо потім, коли яблука є, вони, звісно, хорошо, але їх збирати і оси. Ось і бачила цю смородинка. Так, що в нас? Смородинка є. Смородинку я люблю. Смородинку я люблю. Чорну смородину. Ось так що так. Зараз ще трошки, ну десь годинку, напевно, можливо, хвилин 40 попрацюємо і будемо готувати вечерю. Що там?
Голландские лилии, вот. Видишь? Вот они какие-то низкорослые, видишь?
Маленькі.
Вот. Кажу, що цей голландські, ті, що мені привезли, лілії, бачиш, вони якісь низькорослі.
Угу. Я то бачу, а ти дивись, ото дитина тут. О, все, пішов вже, пристраюється до мене.
Хоче, да. Ось до тільки вилазить, бачиш?
Угу, маленький.
Ось до вони. Якісь манюнькі, да?
Угу. Угу.
Ось до, ось до. Ну, побачимо, які вони.
А це що ти кажеш? Я на руколу схожа.
Ні, це ж це я посадила.
А, мітіола.
Мітіолку, да. Тут, щоб вона в цьому році процвіла, а потім тут буде, на слідуючий рік буде клумба.
Угу. Угу.
Зробити клумбочку, бо тут після цього. Як?
Дощу?
А?
Після дощу.
Ні, ні, це що в нас тут росло, як він?
Тім'ян.
Тім'ян, да, після тім'яна треба, щоб трошки відпочила, бо вона вся була забита. От.
А то тут теж вигобуй. То капуста якась, да.
Оце це не капуста.
А що?
Ти пам'ятаєш ці білі такі високі? Помниш?
М-м.
Ну, високий такий кущ, і потім біле.
Ну, то як капуста воно таке.
Да.
Я потім на ньому дуже багато ос.
Да.
Да?
Вигобую.
М?
Вигобую. Вигобую.
Угу.
Правда?
А вони осінні?
Да.
Ага.
У нас колись була, помниш, ми купляли тут, і тут вже була хризантемка така.
Да. Ну вона висока в нас, да, була?
Да, вона була висока. От. Я хочу посадити, щоб теж восени була.
Угу.
Та чекай, блін. Що було?
О, я уявляю ці вечір зараз. І скільки комарів знов буде, да?
Не буде.
Не буде? Вони вже літають.
Да?
Да.
Ну, не бачила.
До речі, побризгали ноги від кліщів собі, мамі, Юрі. Ну, собакам то понятно, я сижу, помагаю.
А що?
Морально.
А що б ти робила? Зараз будемо вже готувати вечерю.
Да, тільки що вам відео виставила. Ось, і що хотіла, казала за кліщів, і уявляєте, Ніка мені каже, що мама, дивись, я кажу, що? А в неї на нозі аж ось тут, зверху маленький кліщ, і вона нікуди ж не ходила. Ну, єдине, що вони там з друзями на річку, ну, на озеро наше ходили, гуляли, може, на траву десь сідали, а вона ж в штанах.
Ну, може, по траві, да. О, дивись.
І ага. І це, дістала я й того кліща, і я знаю, що треба пити антибіотик. Минулому році я і Юра ми пили, тому що на собі знаходили кліщів. І в перші 72 години, здається, да, треба випити, а?
А? Да?
Треба випити антибіотик для того, щоб не захворіти, бо ми ж не знаємо, інфікований це кліщ чи ні. А кажуть, що немає смислу возити його на аналізи того кліща. Ось, і щоб не було бореліозу, цієї болезні Лайма, то треба пити оце перші 72 години. А акуратно, там цибуля.
Ей, цибуля! Дивись.
Цибуля!
А?
Цибуля!
Я що, не бачу?
Ну, дивись.
Дивись.
Ти один?
Тож.
Ага. Ось тому ми в минулому році пили, і Нікі я в цьому році дала. Думаю, краще перестрахуватись, да? Ніж потім лікувати. Це така дуже... І тим паче, що бореліоз взагалі може через декілька років проявити себе. Так що так.
Бачиш?
Дивіться, лайфхак. <laughs> Буся. Ну що таке? Марсік. І вже всі нюхають. Треба, знаєш, що було прокладку туди приліпити.
Новий наряд.
Кіно. Взяла, спачкала. Що з тобою робити? Ну, не слава Богу. Ой, кошмар. Так, друзі, у нас вже вечір, то будемо готувати вечерю. Знаєте, що хочу приготувати? Ви дивились знов ж таки рецепт в Тіктоці. Для цього рецепту мені потрібно тісто листове. О, хотіла взяти не дріжджове, а це дріжджове. Ну, нічого. Тісто і сирочок сулугуні. Думала взяти його такий, щоб він був потовще. Товще нема, взяла який є. І для цього ще потрібен шомпур. У нас тільки один ось такий. Тому і один зроблю. Я не знаю, як точно це називається блюдо, але я думаю, що це, знаєте, як хачапурі на шомпурі. Тоді мені потрібно листочок тіста, бо порція в нас буде одна. Ей! Буся, фу! Та боже, ці собаки. То й ганяємо їх, тих собак. Самі як собаки <laughs> злі стаємо. Так, один такий цей шматочок дістану. Якщо мені буде мало, я потім ще дістану. Подивимось, перший раз таке готую, вже давно хотіла спробувати, але так як давно вже не їздили на дачу, то і не робила. Потім мені треба порізати цей шматочок ось тако в довжину його розрізати. Розкачувати нічого не треба. Так сонечко світить, да? Відсвітлює. Так, ріжемо на полосочки сирочок і потім беремо ось тако, розминаємо в ручках. Це треба готувати на вуглях, які вже майже перегоріли, які тліють, із-за того, щоб не було великої температури, бо це ж тісто, воно має гарно пропектись. Сподіваюсь, що в нас все вийде. А ще, до речі, я не пам'ятаю, казала вам чи ні, ми з мамою на цьому жужику нашому <laughs> новому їздили в магазин по воду. Нам не так та вода потрібна була, як спробувати поїздити, да, ма?
Да.
Нічого, в нас все вийшло. Показую Нікусі по відео. Ну, мама мене знімала, як я їздила. То Ніка пишається мною, да? Що сказала? Що в мене гарно виходить.
Мама не чує.
Ось тако. Розминаємо і зараз розімну два цих шматочка і покажу, що буду робити далі. Ось тако, бачите, тісто трошечки розім'яла. Потім беремо сирочок і ріжемо його на смужки, але не тонкі, тому що сир нам треба буде нанизувати на ось цей шомпур. Звісно, задачка ще з зірочкою, тому що ну, він такий кругленький, бачите, цей шомпур, а не плоский. А нічого, думаю, що в нас все має вийти. Поріджу на три таких плюс-мінус однакових шматочка. Зараз. Ось так. Напевно, ще одну треба буде. Ну да. Раз, два, три. Приміряю. Раз, два, три. Ну, може, три, чотири штучки таких мені потрібно буде. Тому що я коли дівчинку дивилась в тіктоці, це її рецептик, то вона робила з трьох шматків сулугуні, і їй ціла упаковочка треба знадобилась цього тіста. А нам на трьох, думаю, цього буде достатньо, тому що нам ще картоплю, да, ставити, варити. Так, нанизуємо сирочок. Шомпур я помила. Так, нічого, нормально, бачиш. Хоп. Ще можна сир в кріп, знаєш, тако взяти, порізати і ручками. Хоп-хоп. І з часничком можна. Ось текс. Нормально поки що все йде за планом. Ні, три, бачите, три шматочки вистачить, тому що нам тут треба місце, куди класти шомпур. Ми ж будемо викладати його, ставити на мангал. Так, трошки тріскається, але думаю, нічого страшного, таку ручками можна прим'яти. І далі, що вона робила? Брала і ось тако обматувала сирочок тістом. Але треба це робити щільно для того, щоб сир Що я вам там знімаю? Для того, щоб сир не витікав.
Не.
Тут гарненько тако треба защепити, тому що це ж тісто ще і дріжджове, воно буде рости, тому так. Ось так, що я буду намотувати і потім вже вам покажу, що у мене вийшло. І гарненько ось тут отако заминати, бачите, щоб заклеювати, скажімо так. Ось. Так. І ось що у мене вийшло. Хача. Все. Зараз будемо смажити спочатку ребра, варити картошечку, і потім будемо запікати ось це. Знаєте, бо хочеться щось новенького. Тому що ми постійно, ну що в нас? У нас крильця завжди, ребра, картопля, картопля на цьому, на кругу, карасі, креветки. Ні, ну ми багато <laughs> що готуємо, але завжди хочеться скуштувати щось нове, бо приїдається. Так що так. Ти що, картошку вже чистиш? Яка ти молодець. Так, зараз сирок віднесу і виходить, одна упаковочка цього сиру пішла і одна ця лента тіста. У мене так вийшло. Тому на завтра, якщо нам сподобається, можна буде зробити ще.
На завтра ми будемо.
Тут у нас вже ось така краса вимальовується. Зелень це наша. Цибулька, салатики різноманітні. Ось, дуже вже смачно тарілочка виглядає. Ця!
Вот она.
Іди сюди. Юра каже, Буся, йди сюди, ти ж без трусів. <laughs> Ми зняли. Дуже, чуєте, сховались там в цьому в кущах і все.
Бабуся. Не хвилюйте Бусю, бо Буся.
Да. Буся. Так, ми вже реберця посмажили. Ось сьо. І зараз буде, може, тако на висоті, знаєш, щоб не дуже низько було.
Та нормально було. Єдине, ти візьми трошки туди це тісто.
Ну, ось так. Зараз, да, я посуну. А ну, тримай. Ну, познімай. Так. Гарненько. Так, защіплю ще трошки.
Гулять, бабушка сейчас курочку вам даст за Вийшли вдвоєм.
А я і запасні труси взяла, зараз там теж треба дирочку.
Слухай, а якимось маслом не треба його зверху масло намазати?
Ні.
Іра,
Я знімаю, що?
вони знов там.
А ну сюди! Ні, масла не треба. Воно трошки буде рости, знаєш, бо ж воно дріжджове.
Угу. Ну, добре.
Собаками одні нерви. А я, бачите, вже вдягнула свій тепленький костюмчик. Ну, такий я вже на вечір.
Хотіла тобі ще такий купити один, потім думаю, да,
І що, був такий? То чого ти не взяла? Мені вже тут пропалилась, дюрка є на нозі.
то я візьму.
Ну да. Такий костюм взагалі завжди мене виручає. В ньому дуже тепло. А так як в нас зараз дуже тепле літо, то треба такі теплі костюмчики. Контраст, дивіться. Хоп. Хоп. <laughs> То мерзне.
Мама вже теж вділа.
Буся! Буся! Чи ти їх закрила, чи ні?
Ні, они там.
А, вони з кущів вибігають, пані. Ага, бач.
Ого, Ірочка, диви, в тебе вже воно горить.
Що в мене? Це в тебе горить. Ти ж за цим наглядаєш. Да-да, і отако, отако. Крути. А знаєте, що вони гавкають? Тому що ми побачили кіт сірий з нашийником. Ну, чийсь. Іди сюди. Тут ходить. Але сусідка наша каже, що то дуже злий кіт. Він навіть на собак кидається. Сюди, пішли. Бігом. Бігом. Буся, іди за мною. Маємо собі клопіт. Ой, боже, що робити з ними? Ось так, що так, готуємо. І ось така штукенція в нас вийшла. Але бачите, все одно сирочок витік, тому треба більш щільніше і внахльост викладати всю цю річ. Але то нічого страшного. Зараз будемо куштувати. Ганяємо собак, бо вони вже побігли в ліс подалі від очей наших. І бачите, який контраст. Там ось трошки далі підстрижена трава, а от тут ще ні. Ну, хоча б щось зробили, завтра швидше закінчимо з цим всім. Не могла вам цього не показати. Дивіться. Дуже смачно. Тісто припеклося і сир розтанув. Клас.
Дуже смачно.
Правда?
Угу.
Так що так, будемо сідати вечеряти. Ось, і все, буду закінчувати це відео. Дякую всім тим, хто був зі мною, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, то ставте свої вподобайки. Обов'язково пишіть свої коментарі. Всім дякую за перегляд, всім до нових зустрічей. Як ви вже зрозуміли, наступні декілька, може одне, може декілька відео, в залежності від того, скільки днів ми будемо на дачі, будуть дачними влогами. Так що всім тим, хто подобаються дачні влоги, як кажуть, запрошуємо. Пташки літають, я відволікаюсь. Всім до нових зустрічей, всім па-па.